Добрий день, любі мої. Дніпропетро. Дніпропетровська область, місто Дніпро. Дивимося з вами. Це з восьмого по п'ятнадцяте. З восьмого по п'ятнадцяте дивимось. Дивимось. Дніпро. Дніпро. Дніпро, Дніпро. Дніпро. Евакуація. Ви знаєте, якісь, якісь будуть такі, ем, знаєте, як рух військ буде. Наших, спокійно, все добре. Це все добре. А, прильотів як таких, я, знаєте, бачу, як околиці. Як околиці. Але будуть і смерті, сонечки мої, буде. Але якось в області. На околицях, на околицях Дніпра. Будьте дуже обережні, прям дуже. Дніпропетровська область. Давайте подивимося. Дніпропетровська область. Ой, летять карти мої. Повітряні тривоги. Стоять. Ніхто не рухається на Дніпропетровську область. Але, але. Ми рухаємося вперед. Ми рухаємося. Так. Прильоти. Є. Прильоти. І знаєте, якось їх буде, показують карти, що не дуже мало. Дніпро... Дніпропетровська область. Велике прохання. Сирену чуєте? Швиденько в укриття. Чекаю вас на своєму каналі наступного тижня. Дивіться мої всі а, відео по іншим областям. І дякую вам за увагу. Підписуйтесь.